Рижулька! Ну то, я тебе, ну розкажи нам, він похудав наче.
Да.
Це такий голос в нього, але він дуже сильно кашляє.
Руденький котик живе на цьому подвір'ї вже рік. Волонтерка Юлія говорить, що він міг бути домашнім. Нині ночує кіт у підвалі і харчується тим, що принесуть волонтери.
Він сидить, сидить, на всіх дивиться, на всіх заглядає, і він дуже всім подобається.
Да, всем нравится.
В нього дуже гарний характер.
О, начинают. Во, враг пришел.
Таких котиків у цьому дворі п'ятнадцять, розповідає місцева жителька Тетяна Метельницька. Жінка вже десять років підгодовує тварин.
Самый главный у нас серый. Він такий спокійний, він всіми командує, не дає їм розходитись дуже далеко. Люди бачать, що тут кормлять, за ними ухажують, і вони приносять, мабуть, сюди або привозять скоріше. І кидають тут. Жалко їх, звісно, до сліз.
Поставити котобудиночок в дворі запропонувала черкащанка Марія Кучеренко, бо помітила, що тварин стає все більше.
На дворі котів набагато більше, тим більше у зв'язку з війною люди стали безвідповідальні, в першу чергу піклуються за, за себе.
З безвідповідальним ставленням до тварин у Черкасах зіштовхуються часто, говорить керівниця обласного благодійного фонду «Життя» волонтерка Оксана Савіцька.
Коли почалася війна, до нас почали масово дзвонити люди про те, що котиків викидають, щоб поїхала, наприклад, сусідка і залишила кота на вулиці. Виставила, наприклад, з переноскою, там з лотком, посадила біля лавочки, написала зверху, що звати котика Річард, а сама поїхала.
Щоб зменшити кількість безпритульних тварин, пані Оксана займається питанням стерилізації котів.
Це навіть не пільгова, це повністю безкоштовна програма, і за цими програмами у нас в, Чер... в Черкасах було стерилізовано уже понад пів тисячі тварин.
Опікун обирає, обирає безхатню тварину, яку він хоче стерилізувати. Звертається до куратора цієї програми. Куратор вносить в чергу.
Волонтерка Марія Кучеренко сподівається, що все менше господарів залишатимуть своїх тварин напризволяще.
Вони залежать від нас, це природа, а ми все-таки за них відповідаємо, тому що вуличними становляться завдяки нам.
Ольга Мацканіч, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.